Ня? От саме красиве зрелище, там таке враження, що ти вже через все подвір'я тягнуться шнурочки, на яких вішаємо білизну. Дякуючи цьому, каштан не впав різко, не впав на всі вікна, на цей. Ті шнурки трохи спружинили, тому і вийшло так, що, слава Богу, ніхто не постраждав, крім балконів. Ну, правда, тепер білизну вішати не маємо куди.
Я що знімаю? Може, ви не хочете, щоб я знімав? Що вам? Ну що, що, що? Ну не, я не хочу, я не давав згоду на зйомку. Я не давав згоду на зйомку. Я давав зараз поламаю. Зараз поламаю. Забери, я сказав.
Я перепрошую.
Забери, я сказав, бо зараз поламаю. Заберіть, я сказав. Що поламати її чи що тобі?
Я
Ну що тобі? Що перепрошую? Сказав тобі не знімати. Я сказав не знімати.
перепрошую.
Не
Я перепрошую.
знімай.
Дівчину зняли, ну і вистачить.